знати, де, де для чого Він послав на цю землю. Амен. Амен. Слава Ісусу Христу! Халилюя! За все дякуємо Богу! Praise God for everything. А за Толіка по-особливому! And thank God for me. Я уявляю собі, щоб він без пов'язку був на одному оці. Це було б не так гарно. Боже, ми дякуємо тобі за цього служителя. Thank you, Lord за те, що ти його зберіг, you, і за його око. You, дякуємо. В ім'я Ісуса. Амінь. Ми раді бачити один одного сьогодні на цьому місці. So Ми дякуємо нашому духовому оркестру. Ми просто сидимо і отримуємо насолодження. Ми згадуємо Пісень, години, But we also understand that this is hours, maybe tens of hours of practice. Brothers, thank you. Всякому, And everyone who is practicing in this band. Що, so blow the spirit. Further for the glory of God. Нам з вами веселіше і радісніше. With you, it's more happier for us. Ми дякуємо кожній групі. we thank you, every team, Всім, хто на цьому місці. those who are present in this place, Нашим гостям. and our guests. Коли я був на місії, When I was at the mission field, один раз між братами було недорозуміння. one time there was a misunderstanding among the brothers. І один іншому казав. And one said to another. Петро, Peter, це, це ж божі. These are the men of God. Як ти можеш з ними спорити? How can you argue with them? Мені приємно, що сьогодні ми знаходимося серед мужів віри. I'm so серед жінок віри. Among women of faith. І брат Федір Миколаївич, який переді мною говорив слово. And brother Fedor Mikolaevich who spoke a word me. Я тронутий їх служінням. Це служіння, це мужі. This ministry These are the men have eight children of their own 10 прийомных. 10 adopted. This is the godliness in power. God sees your woman. And we thank you for visiting our church today. Я поздравляю нашу церкву з нашим святом. I greet our with this, uh, І сьогодні величезне свято. Great Цей день називається день п'ятидесятниці. Цей день називається день Трійці. Цей день рахується днем народження церкви. This is the day when the і цей день це професійний день, день п'ятидесятниці. Це свято нашої церкви. І я хотів би вам запропонувати декілька уроків. And today I want to offer you a few lessons. А думка буде одна. Дії апостолів, перший розділ, четвертого віршика. І Як були вони зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від отця, про котру сказав він, ви чули від мене. And as they were assembled together in Jerusalem, he commanded them not to depart from Jerusalem, but wait for a promise which he had received from the Father. Бо Іван хрестив водою, ви ж через декілька днів будете хрещені Духом Святим. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized. With the Holy They gathered together, asking, Father, is it not that this time you will rebuild the kingdom of Israel? Та він сказав и строки, которые Господь становив своєю владою. And he answered them It is not for you to know the times and the seasons which the Father has put in his own authority. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі по всій юдеї та Самарі і аж до краю землі. Моє побажання в назві проповіді. My wish for you in this name of the sermon задягнений силою clothed in power. Ісус Христос після свого воскресіння Jesus Christ after his resurrection зустрічається і проповідує про царство Боже. He met with people and he preached about the kingdom of God. І коли збирається відходити, він дає їм повеління. And he was ready to get to depart, he given them this promise. Що цікаво, тут написано, що дав повеління Духом Святим. He has Given this promise by the Holy Spirit commandment І він звелів їм, не відлучайтеся з Єрусалиму. and he commanded them not to depart from Jerusalem. Хоч вони вони до кінця не розуміли, чого вони мають очікувати. Even though they did not fully understand what they were waiting for. Але вони вони були послушні, вони вірили. But they were obedient and they believed. Тому для того, щоб силою, народ Божий повинен бути послушний. And in in order to be be clothed power, the people of God must be obedient. Бог готував велике благословіння, дари і благодать для апостолів. God was preparing a great blessing of gifts and grace to the apostles. But there was one condition: do not depart. Я впевнений, що часто Бог хоче нас благословити в наших зібраннях. Але sure, Но як він може благословити, якщо не на тому місці ти знаходишся, де потрібно? Можна сказати, твоє місце пусте. Maybe you can say your place is empty. Тому давайте ми будемо послушні, ми будемо слухняні і вірні Богу. Послухайте. Свідки йому ми і Дух Святий якого Бог дав тим, хто слухняний або кориться йому? Витнесе свої and the holy to whom God given the spirit and who is to him. Дух святий приходить на ту людину, та голи спіриткам. Into that person that хоче слуха that desires to listen to God. God, what would you want to tell me through the singing in this service through the prayer? Through the

Він не сказав, що тільки 10 днів буде, ти будь чекати. Чекання це одне із самих найбільших випробувань в житті віручих людей. Деколи приходиться чекати годинами, днями, After, роками, десятки років. Hours, years, але для нас досить важливо чекати, не нарікаючи скільки я ще буду чекати. Нам важливо в нашому чеканні бути в хорошому духовному, душевному стані. І апостоли оставили для нас хороший приклад. На апастолс делефтбігайнд агрейтземплфас. Всі вони єдинодушно перебували в молитві і в благанні. All of them in one accord remained in prayer. І коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом в одному місці. Ми повинні очікувати Духа Святого в молитві, в благанні в єдності бути разом. Ви масвейона Голий Спірит ін пранакорд. Ісус їм говорить про великі обітниці, promises, що їх майбутнє буде благословенним, а вони питали Його, кажучи, «Господи, чи не цього часу Ти відбудуєш царство Ізраїлю?» Короткий проміжуток часу неповних два місяці апостоли бачили, як Ісус Христос страдає. Як Христос вмер. How died. Вони були свідками Його неймовірного воскресіння. Вони були свідками Його воскресіння. І він їм дає великі дорогоцінні обітниці, прийде Дух Святий. Amazing great promises that the Holy Spirit will come. У вас буде благословенне майбутнє. Your future will be blessed. І що вони йому говорять? And what do they answer him? А вони йому про своє. They talk about themselves. Ви ж пережили такий вічай, ви були на такій висоті, коли побачили Його 40 днів я проповідував вам про Царство Боже. Господи, а не в цей час ти. Будуєш царство Ізраїля. брати і сестри. Не все то, що нас навчили в дитинстві, це добре і хороше. не все це відповідає Божому слову. Is according to воно спрацьовує, як апостолів. But often it works just in the way it works in Apostles. He speaks them throughout when he was alive about the Holy Spirit. about the power of God. They're But they're still remaining on their own. We want the Kingdom of Israel. And Jesus Christ is answering. It's not your business. In the original it says it's not yours. Це не ваше діло. It's not your business. А чиє це діло? But whose business is it? Це діло Боже. It's business of God. Він Встановлює терміни. He is the one who establishes сроки, time, періоди, сезони. Seasons. Це його влада. It's his authority. сестри, чи часто ми зайняті не своїм ділом? Брадеса сестерс недавно. один чоловік розказав, що він бачив сон, що наш штат, і інші штати десь там підуть під воду Це просто був сон. але люди чомусь мають апетит на такі історії. But people have appetite for such stories. Особливо, скажуть, і місяць, і and especially when they will appoint an asign date to it. Then when there is going to be a good preaching about the power of God в інтернеті будуть десятки сотні переглядів. Хтось випустить заголовок, що я знаю, коли другий прихиса Христа. Або буде там якесь лихо в тому чи іншому місці, будуть тисячі, десятки тисяч і сотні переглядів. Мені здається, що церква в цілому трошки займається не своїм ділом. Сенсаціями живе цей світ. Ми повинні жити словом і вірою. І чи ти можеш сказати сьогодні? Слава Богу, за те, що Божа милість обновилась зранку над штатом Вашингтон? That, uh, слава Богу. Ми продовжуємо жити. We proved and weри it. We continue to serve and believe. Знати, because it's not our business to know something. It's our business to be spiritual and have a connection with the Holy Spirit. Каже, and he says, Your business is to receive the power.

Your works, your to the power of the Holy And you will be my witnesses. Слово «свідки». Грецьке The word witness Грецьке слово Greek word Воно глибоке, що його неможливо перевести на нашу мову. So deep, that we to our Але це бути свідком всупереч всього. But it is to be a witness against all Бути свідком ціною. Be a witness doesn't matter what the cost. Даже ціною свого життя. Even at the cost of your price. Даже до смерті. Even to death. Ісус каже, ви будете такими свідками. Jesus says, you will be such witnesses. Коли зійде на вас Дух Святий. When the Holy Spirit will come up on you. Зверніть увагу на задягнених людей в силу Духа Святого. Pay attention those people who are clothed in the the power of Holy Spirit. Три роки вони ходили з Ісусом. For years They walked with Jesus. Вони вчились від Нього. They were learning from Him. Him. В самий такий відповідальний момент вони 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 відказались від Нього. In the most difficult time they They have rejected злякалися, were afraid and they ran away. І на протязі двох місяців And about two months, they were not studying in some kind of university. Вони не ходили в якийсь джим. Динат gym. Але в цей період вони пережили злиття Духа Святого в своє життя. They received the outpouring of the Holy Spirit on their lives. І той Петро, який злякався цієї служанки. And the same Peter who was afraid of a servant girl. Він стає перед толпою, де тисячі людей. He stands up over a crowd of thousand people. І він не говорить їм якісь компліменти. And he's not speaking compliments to them. А він сміливо каже: "Ви грішники". But boldly he declares that they are sinners. Ви розп'яли Господа Ісуса. You have crucified Lord Jesus. І якщо не покаятись, шансу немає. And if you will not repent, no chance for you. Петро, як як ти змінився так так сильно за місяці? How did you change so quickly in two months? Апостоли, ви змінилися? Apostles, how did you change? Тому, the secret is that during this period the Holy Spirit came. And they were closed in the power from above. And we thank God for all the blessings that come through the Holy Spirit. Прийшов Дух Святий, народилась церква. Дух Святий прийшов, він будує церкву. Дух Святий дає хрещення Духом. Holy Spirit baptizes with Holy Spirit. Він дає сповнення. He gives a fullness. Він дає нам духовні дари. He gives a spiritual gift. Але я хотів би тільки на одне звернути увагу сьогодні. Що Дух Святий дає силу. І це нормально для церкви новозавітньої бути зодягненою в силу. Для чого нам ця сила? Тому що нам необхідно служити і проповідувати. І апостол Павло говорить слідуюче: And Paul says the І слово моє і проповідь моя не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні Духа і сили. Щоб віра ваша стверджувалась не на мудрості людській, а на силі Божій. Нам потрібно задягнути силу Духа Святого для ефективного служіння. Я не знаю, як ви I don't know about you. Но я знаю, з самих маленьких років я переживав Духа Святого. Я переживав його силу. І тому для того, щоб нам досягати недосягних yet. нам треба молитися за брата толіка за цю евангелізацію. We need to pray for brother Anatoly and for this evangelical crusade. Щоб ця евангелізація була не просто як лекція, That this evangelistic crusade would not be a lecture or some kind of a theatrical. Ну щоб присутність Господня там була. But that the power of God would be the presence of God. Ми як церква повинні молитися за нашого брата Веню в Африці. We as a church need to pray for our brother Venya in Africa. Господи, помаж його Lord, him, наповни його fill him, захисти його him. Знаєте, є різниця, коли ти рухаєшся просто тілесно. There is a when just in flesh, а коли ти рухаєшся в дусі, це трошки по-іншому. Totally це потрібно було апостолу Павлу. Це потрібно нам. Але це було потрібно навіть Ісусу Христу. Про Ісуса із Назарету, як Бог помазав його святим духом і силою, о який ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив дьявол, бо Бог був з ним. Наш Ісус показав нам приклад. Арджізас шоу досенезам. Якщо ти хочеш, щоб твоє служіння було в силі і ефективним, ти повинен бути помазане духом і силою. Приклад, I shared this example who was about one girl who repented, accepted Jesus in the Soviet Union. She was a comsomolka and Biblio. And she started to read the Bible. And the Lord spoke to і her. And she repented. Ну, and it was heard about her that she had joined the a sect. І її визивають на комітет. And she was called before the committee. І сидять вісім чоловік здорових. And there was eight great men sitting. І починають тиснути на неї. And they were pressuring her. Вона каже, я прийшла перелякана, в мене долоні руки потіють. She said, I came, my palms were sweating, I was so afraid. Ну, каже, в той момент я просто в думках призвала Духа Святого. Вона каже, я потребую тебе, тому що коліна мої тримтять. Я не знаю, що вісім цих мужиків хочуть від мене. І каже, коли я зробила цю молитву, каже, страх від мене відійшов. І ось один із них говорить, якщо твій Бог живий, то 60-ті роки були. Then uh, for 60 years. Каже, отут чорнильниця стоїть. There is this uh, ink holder. А там в твоїй Біблії написано, якщо щось випий смертоносне, не пошкодує. But in your Bible it is written if you will drink a poison it will not harm you. От випий, ми подивимося, чи ти залишиться жива. Значить, Бог живий. Drink this ink and will see if God is alive if you will і бог цій молодій дівчині дає слово знання, слово мудрості. Через духа святого і каже до цього чоловіка: Я готова. Я не боюся. Але я кажу, "Дивіться, тут дві чорнильниці стоять". But look, there is ви берете одну, п'єте, а я другу, і подивимося, хто залишиться живий. І він злякався. Він каже, я не буду. Вона каже, тоді я не буду. Бог дає силу, мудрість, для того, щоб свідчити, для того, щоб служити. Для чого ще нам потрібна сила від Бога? Чому ми також потребуємо силу Бога? для того, щоб ми могли перемагати в цьому духовному світі. In order that we must overcome in this spiritual world. Ісус сказав: "Ніхто, вшовши в дім сильного, не може пограбувати речей його". Jesus says, "No one can enter in a house of a strong man and rob him of his things". Якщо раніше не зв'яже сильного і тоді розграбує дім його. If before he will not bind the strong man and then he will plunder his house. Сатана реально сильна особа. Сейтан вилій паверфуф. Ама, але ми віримо, що той, хто в нас він of us is greater than him who is out there. Слава Богу. Praise God. В ісусі ми настільки сильні, що ми можемо наступати на всяку ворожу силу в імя Ісуса. І коли наші місіонери евангелісти їдуть, вони заходять на чужу територію. Сатана не каже you welcome». Добро пожала something Satan say, welcome here. Це є війна, і і Бог задягає нас в силу Духа Святого для того, щоб ми могли протистати. Знаємо, завтра, we don't know what's waiting for us tomorrow or even today. Friday we had a youth service. Питання, teenagers were asking questions and we were answering. And one of the questions 12-14 rock. People twelve, fourteen years old. How can we withstand the temptations? І ми їм запропонували слово і молитву. Сьогодні до молитви, шановна молодь, підлітки. Я хотів би додати вам потрібна сила Духа Святого. Ви можете самого ранку, встаючи на вашу навчання чи на роботу, сказати Дух Святий, прийди. In the morning, when you wake up, go to your school or work, whatever, say, Holy Spirit come. Я залежний від тебе. I depend on you. Я хочу бути наповненим тобою. I want to be filled with you. Тому що мені потрібно прожити переможно цей день. Because I need to live this day victoriously. Одна із наших дівчат, яка живе в районі Сіетла. One of our girls who live in Seattle area. Вчилась в університеті. She was studying at the university. And she was filled with Holy Spirit that day. Знала, she didn't know what's waiting for her. But against her the devil arose. The говорив, яка, дружина, He was talking in his classroom that a family that has a husband and wife they're not complete. Це нормально, що чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, це теж фемелі, теж сім'я. І він проповідував. проповідував. And he was this а в кінці уроку каже: а тепер буде завдання. Всі, хто розуміють, що це нормально, чоловік чоловік, жінка-жінка, ви можете сісти на лівий ряд. And now I'm going to do this exercise. Everybody who thinks that it's okay to men and men, woman and woman uh, to be a family, sit on this side of the room. А хто рахує, що тільки повинна бути традиційна сім'я? And those who think that only need to be a traditional family, нехай сяде на правий ряд. let them sit at the right side. І почався на рух. And so there became a commotion. Всі діти пересіли на лівий ряд. All of the kids sat at the left side. Можливо, хтось так і розуміє. Maybe some of them would think this way. У у інших проявився стадний інстинкт. Or some of them became you know, part of the herd. І справа лишилась тільки одна дівчина. And on the right there was only one girl. Вона не побоялася того, що десятки її. Class, пересіли на ліву сторону. She was not afraid Вона tens of her була left to the left side. Вона в цього була свою духа. Брата і сестри, нічого кращого у нас не очікує в моральному духовному плані. Братс, наторіс вайти плані. Но для наших дітей, для наших онуків є страховка на всі випадки життя. Коли ми зранку призиваємо Дух Святий зійди на мене. When we call on holy спіри не моні аскінг, поможи up мені в цей день не зламатися. Help me not to break down поможи мені перемогти. Help me overcome. Поможи мені жити так, як владу я маю.

І от цікаво, яке е, рішення в нього було зроблено після цих випробувань. And here is the conclusion, the decision Jesus made after being tempted. Сатана його спокушує, Satan was tempting him, ламає, was him, випробовує, але він вистояв, But he stood, і після того, and after that, Ісус повернувся в силі духа в нічого страшного, що в тебе є пустиня. Much, що в тебе злий день? Day, що в тебе зима, чи в тебе темрява. Like Центральне питання, чи в тебе є Дух Святий. чи в тебе є сила, the power? для того, щоб зранку підніматися і нормально жити щоб зберігати свою сім'ю. Щоб служити. Щоб перемагати. To якщо ти зодягнений. То ти пройдеш. You will go it. Но якщо ти не зодягнена, то сьогодні ще є шанс. Like Господи, поможе нам переходити від сили в силу. Lord, help us to go from power to power розодягнена в силу Духа Святого. Щоб ми могли пройти через різні випробування і виклики цього світу. І сьогоднішнє свято нам говорить, що це можливо. It is possible, і так як Дух Святий сьогодні з нами і Свята Трійця сьогодні з нами, the Holy Trinity is here, я хотів би молитися. Бог задягни мене Lord, close me, в імя Ісуса. In the name of Jesus. Амінь. Amen.